Доброго дня, шановні друзі! На Державному телебаченні Одеси прямий ефір програми «Народний депутат». Сьогодні у вас зустріч 20 хвилин у прямому ефірі. Микола Скорик, народний депутат України, член бюджетного комітету, член опозиційного блоку. Сьогодні Микола Леонідович поділиться своїми думками стосовно результативності роботи Верховної Ради 100 днів, так? Це майже був ювілей для всієї країни та народних депутатів, а також звітує про свою депутатську діяльність. Що вже ви поспіли, які перспективні плани. Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, 100 днів роботи Верховної Ради.
По-перше, я хотів привітати наших телеглядачів, наших з вами земляків, жителів міста Одеси, Одеської області. По-друге, подякувати за запрошення до участі у вашій програмі на державному телебаченні.
Це наша робота.
Що стосується результатів, я думаю, що, на жаль, якщо спитати середньопересічного громадянина на вулицях Одеси чи будь-якого іншого міста нашої країни, то, на жаль, результати роботи Верховної Ради, як і уряду, я думаю, що наших громадян не можуть задовольняти, тому що залишилися в результаті прийняття бюджету на 2015 рік непроіндексованими заробітні плати і пенсії наших громадян. Ми бачимо, що відбувається з тарифами на комунальні послуги, на природній газ, і це ставить наших громадян на грань виживання в нашій країні. Що стосується внутрішнього парламентського життя, то можна сказати про те, що я вважаю, що це, скажімо, відношення до опозиції, а саме опозиційний блок я представляю, єдиний представник Одеської області в опозиційному блоці. Саме опозиційний блок я представляю в парламенті, то такого відношення до опозиції не було ніколи. Якщо згадати, ну, скажімо, не треба далеко ходити, минуле сьоме скликання, то представники найбільш тоді опозиційної фракції «Свобода» мали посаду віце-спікера в парламенті, представники опозиційних партій мали посади голів комітетів в парламенті. Це не справа посад чи розподілу там посад, а це справа того, що, на жаль, нинішня більшість Верховній Раді не хоче поважати тих виборців України, які віддали свої голоси за опозиційний блок, і робить вигляд, що якби як такої опозиції немає, і відношення до опозиції, яке культивується і в парламенті, і в суспільстві в цілому, не може не викликати занепокоєння з нашого боку. І ми розуміємо, що єдиний шлях для вирівняння цього питання – це прихід до влади. Я думаю, що в цьому році мають відбутися місцеві вибори. Я думаю, що ми дійсно змінимо відношення влади і змінимо саму владу в наших регіонах і в країні в цілому.
Микола Леонідович, мені теж здається, і, мабуть, мене підтримують наші глядачі, що прихильність влади, може, не треба завойовувати, а результативність вашої роботи скаже сама за себе, саме на місцях. Отже, ви, як один із самих активних депутатів Одеси, у вас дуже багато депутатських приймальень, більше 30, так, ми порахували, в кожному районі.
37
37 в кожному районі Одеської області, в кожному місті, так, місті Одесі обласного підпорядкування.
і районі міста Одеси.
Скажіть, будь ласка, який графік прийому, як ви можете часто відвідувати своїх виборців, адже у вас головна робота – це робота в залі Верховної Ради.
Кожна приймальна робота працює всі робочі дні. В кожній приймальні є люди відповідальні за прийом запитів.
Приймають звернення, так?
Ці запити і звернення наших громадян відпрацьовуються на рівні нашого обласного штабу опозиційного блоку, і ми намагаємося в рамках наших можливостей, наших повноважень допомогти цим людям, чи напряму допомогти, чи шляхом звернення у відповідні державні інституції, чи шляхом звернення до парламенту, чи шляхом подачі відповідних законопроєктів.
Угу.
Ну, скажімо так, однією з моїх маленьких передвиборчих обіцянок, зустрічаючись з працівниками Березівського приюту для бездоглядних дітей, то було питання стосовно того, що працівники цього приюту не можуть вийти на пенсію за вислугою років, як це можуть їхні колеги, які підпорядковуються Міністерству освіти, а приюту підпорядковуються Міністерству соціального захисту.
Соціального захисту.
І, на жаль, ці люди не можуть користуватися цим правом, хоча я розумію, що це несправедливо.
Угу.
Ми подали відповідний законопроект, відповідні запити до...
Це поправка чи законопроект? Поправка.
Це поправка до... Це може зробити Міністерство соціальної політики разом з Кабінетом міністрів. На жаль, це ще питання не вирішено завдяки тій позиції, яку займає діюче керівництво Кабінету міністрів, але я буду над цим питанням і надалі працювати, і надалі наполягати на вирішенні цього питання.
Наполягати, так. Угу.
Я навів цей приклад, щоб зрозуміти суть того, що відбувається у громадських приймальнях. Звертаються люди стосовно їхніх побутових проблем, і ми Намагаємося вибудувати співпрацю з органами, відповідними органами місцевого самоврядування і будемо робити це і надалі.
Скажіть, будь ласка, Микола Леонідович, коли люди звертаються до вас з певними своїми особистими проблемами, що ви бачите, що не працюють на місцях органи самоврядування, чи ці проблеми може вирішити тільки народний депутат України?
По-різному. Я не можу сказати, ви знаєте, от коли там приходить народний депутат і каже, я там один працюю, а всі інші не працюють. Такого не буває. На щастя, досить багато органів місцевого самоврядування, більшість, скажімо так, працюють професійно, працюють, безумовно, є багато проблем, і якщо б цих проблем не було і в державі в цілому, і відповідно в органах місцевого самоврядування, то я думаю, що наші громадяни не зверталися б до народного депутата, до його громадських приймалень, не тільки моїх, а моїх колег теж. Проблем досить багато і загальнодержавних, і відповідно ці проблеми відбиваються на конкретних людях. Я ще раз кажу, на сьогоднішній день головна проблема – це зубожіння нашого населення, тому що ціни на, ще раз повторюсь, на комунальні послуги, на ліки, на все, що нас оточує, ціни захмарні, а, на жаль, уряд зробив кроки до того, щоб максимально заморозити доходи наших громадян.
Зростає. Так, індексації так і не буде.
І саме і це, в першу чергу, це торкнулося найбільш соціально незахищених верств нашого населення.
Угу. Скажіть, будь ласка, коли ви спілкуєтеся з людьми, от нам і порадив прем'єр-міністр, що необхідно заощаджувати. На чому? Ми можемо заощаджувати на місцевих бюджетах чи на обласному?
Ну, я думаю, що в першу чергу прем'єр-міністр він повинен почати з себе, те, що відбувається на центральному рівні, коли ті корупційні схеми, які справедливо критикувалися при попередній владі, на жаль, більшість цих схем працює, але у цих схем нові господарі, які, прикриваючись патріотичною риторикою, просто грабують власну державу. Коли звертаються до пенсіонерів з пропозицією зекономити, то як на 1100 гривень чи на 949 мінімальна пенсія можна зекономити.
Гривень, так. Угу.
Якщо б мені хтось розповів, як на них вижити, то я був би дуже вдячний, але ми з вами розуміємо, що це неможливо. Що стосується економії, то це для цього потрібно дійсно, і ми розуміємо, що багато часу було втрачено, що стосується економії, скажімо, сучасних технологій зберігання енергії,
Те, що європейські країни вже давно працювали, так.
альтернативних джерел енергії і так далі.
Угу.
Але для цього потрібно працювати, і для цього потрібно було, і на сьогоднішній день потрібно вкладати кошти. А коли ми всі кошти, а коли зростають видатки на адміністрацію президента, коли зростають видатки на силові структури, я не кажу про армію, яка дійсно потребує додаткових видатків в тій ситуації, в якій опинилася наша країна.
Залучати інвестиції, звичайно.
А коли зростають видатки на органи державного управління, ще раз повторюсь, на адміністрацію президента і силові структури, то я вважаю, що в даній ситуації, коли ми нічого не зробили для наших громадян, уряд нічого не зробив для цього, це неприпустимо.
Угу. Поступають дзвінки від наших глядачів, будь ласка, 638 638. Я озвучую телефонний дзвіночок, будь ласка, ми вас чуємо.
Алло.
Ваше запитання, будь ласка.
Добрый день.
Доброго дня.
Добрый день.
Будьте любезны, <clears throat> у меня такой вопрос к нашему народному депутату. Скажите, пожалуйста, как могли проголосовать? У меня мама инвалид войны первой группы, 94 года. Сколько их осталось, я даже не знаю. Убрали половину льгот. Я сама в пенсионном, в общем, возрасте и не могу как бы за ней ухаживать, нанимаем сиделку. И что сейчас будет, вообще не представляю. Как могли проголосовать за это снятие? Что будет с теперешними инвалидами? Это будет та же история.
Спасибо большое. Ну, я, во-первых, хотел пожелать нашей телезрительнице и ее маме доброго здоровья и долгих лет жизни.
Маме.
Честно скажу, даже не находишь слов, потому что я не голосовал за снятие этих льгот, точно так же, как и не голосовала вся наша фракция оппозиционного блока. Как хватает совести у людей, которые это сделали и продолжают делать, рассказывать еще, что делают они это для блага страны и для, там, прикрываясь, опять же, патриотической, там, национальной риторикой. Я считаю, что главная задача, опять же, любого государства, и так есть в Европе, куда мы так стремимся, это забота о людях. Если этого не происходит, а люди, которые создали все то, что нас окружает, создали всю основу материальных ценностей, которыми пользуются, мы пользуемся по сегодняшний день, и они на сегодняшний день просто выживают, если выживают, это просто преступление против этих людей, и я полностью разделяю возмущение телезрительницы, которая обратилась к вам в эфир.
Послевоенные годы, да. Угу.
И, честно скажу, знаете, вот Будь ты оппозиция или власть, ты в первую очередь должен оставаться человеком. И когда к людям относятся не по-человечески, это...
Ну, с одной стороны, Николай Леонидович, упростили оформление субсидий. Данная категория граждан...
Ну, этих субсидий, во-первых, не хватит ни на что, во-вторых, там есть масса ограничений, как ими пользоваться. То есть, да, их сначала выдают, потом, условно говоря, приходят к тебе, если у тебя там телевизор, который ты купил в предыдущие годы, или там, и представитель этого собеса это увидит, то они вправе эту субсидию забрать, и ты должен будешь вернуть все то, что тебе субсидировано. То есть если наша телезрительница там в прошлые годы, когда у нее была возможность, купила там хорошую там технику или что-то, и сейчас она оформит субсидию, потом к ней придут проверить, то они вправе ее забрать. И там есть масса других вопросов, и этих денег не хватит. И самое главное, что это не решение вопроса для этих людей.
Да. Хорошо, у нас еще один звонок. Прошу вас, мы вас слушаем. Мы слышим вас. Задавайте свой вопрос.
Алло,
Здравствуйте.
Да, добрый день.
это я? Будьте добры, скажите конкретно, какие вы поступили какие-то предложения ваши, или что на улучшение это, а не одна риторика ваша.
Да, вы нас...
А во-вторых, вы врете насчет телевизора и субсидий. Я 3 года получаю субсидию, и никто ко мне ни с каким телевизором, никаким претензий не было. Зачем вы врете?
Спасибо.
Хорошо. В продолжении вопроса я бы хотела напомнить нашим зрителям, что вы внесли пакет законопроектов по введению моратория на поднятие коммунальных услуг.
Я вам благодарен за помощь.
Угу.
В отношении, я сказал о том, что по новым правилам ведения, да, действительно есть упрощенные новые правила ведения оформления субсидий, и по этим новым правилам человек вправе прийти и проверить его материальное состояние не только по тем справкам по его доходам, а по тому, что у него есть в доме, и это правда.
Оформление, да.
В отношении того, что делается, действительно мы внесли вопрос о том, чтобы ввести мораторий, я один из авторов этого законопроекта, на повышение коммунальных
Это тот, который собирались с 1 апреля, да?
услуг. С 1 апреля, да. Мы обратились к президенту с просьбой ветировать те законопроекты, которые касались повышения и пенсионного возраста для тех категорий граждан, которые имели право на досрочный выход с вредных производств, и вопросы изменений в бюджет, соответственно, с неиндексированными пенсиями и зарплатами. Мы считаем, что в этой ситуации поднятие коммунальных тарифов ничего не решит. И Субсидии в этом плане не дадут того эффекта, который необходим для того, чтобы действительно наши граждане почувствовали более-менее себя социально защищены.
Угу. Ну, на комитете, наверное, ваш внесенный законопроект по введению моратория рассмотрят и, наверное, дадут какую-то экспертную оценку, а там вы уже сможете подискуссировать.
Ну, я думаю, что надо быть реалистами. Я думаю, что мы это понимаем. И, к сожалению, нынешнее большинство вряд ли примет этот законопроект. Мы понимаем, что обращаться к залу Верховного Совета во многом бессмысленно. Мы это видим ну, скажем, по нашим взаимоотношениям в зале.
Но все же свою позицию вы отстаиваете. Угу.
Но мы будем обращаться в большей степени к нашим согражданам для того, чтобы наши люди видели, что реально происходит и что за, еще раз говорю, патриотической риторикой скрывается просто элементарный развал страны и обдирание наших граждан.
Угу. Николай Леонидович, адреса ваших приемных, ну, наверное, хотя бы в Одессе. Вот зрители, может быть, не все смогут дозвониться, пару минут до конца передачи.
Ну, я, честно говоря, я там на память адреса не помню.
Угу.
Возле Приморский район, это возле 59-й школы. На улице Пироговской это приемная, которая несколько раз подвергалась нападению неизвестных радикалов. На Левитана приемная, в Левитана угол практически Ильфа и Петрова, приемная в Киевском районе.
Ну, наверное, в интернете через справочную можно постараться.
Я думаю, что достаточно легко.
И у нас телефонный звонок, мы вас слушаем, вы в эфире. Прошу вас, задавайте свой вопрос.
Алло, это мне?
Да, это программа «Народный депутат».
Да.
Николай Скорику. Я хочу вас спросить, как можно бороться с этими ценами, с этими повышениями? Выйдешь на улицу, выйдешь на Куликовое поле, сепаратист, а кушать нечего.
Мы вас услышали, но это
Я думаю, что бороться нужно законными методами. И я сказал об этом, что у нас с вами в ближайшем будущем грядут местные выборы. Я думаю, что гражданам нужно думать, за кого им голосовать. А протест я предлагаю свой выражать все-таки максимально в законных рамках. Хотя, опять же, митинги – это тоже законное право граждан. Главное, чтобы они были правильно и законно организованы. Хотя, опять же, наши оппоненты сейчас внесли законопроект о том, что теперь и митинговать будет нельзя, потому что любая критика власти будет приравниваться, опять же, к тому, о чем говорит наша, ну или каким-то еще вещам.
к сепаратизму, понятно. Угу. Буквально Светлана Николаевна Корякина дозвонилась до нашей передачи, но у вас такой широкий объемный вопрос. Вы, слава богу, оставили свои телефоны. Я передам Николаю Леонидовичу, он вам потом перезвонит с помощью, и вы решите это в телефонном режиме, ваш вопрос. И буквально на одну минуту впереди у нас достаточно серьезная дата, 9 мая, и есть Достаточно неоднозначное мнение по поводу празднования или 8 мая, как вся Европа, или 9 мая. Два слова буквально про это.
Для меня это святой праздник. Я внук ветерана и по-другому никак не вижу. Я считаю, что вот когда сейчас пытаются противопоставить знамя Победы украинскому национальному флагу или Украине, это совершенно неправильно. Украина – это страна, которая больше всего пострадала в результате Великой Отечественной войны, Второй мировой войны. Это было признано мировым сообществом. Украина стала в 1946 году благодаря этому членом ООН, стала в 1954 году, как будучи Украинской Советской Социалистической Республикой, стала членом ЮНЕСКО, и это право признают все. Я считаю, что мы должны быть толерантными по отношению к памяти наших предков с одной стороны, и толерантными по отношению к государственной символике и нашей государственности украинской с другой. И не только благодаря там членам ОУН УПА Украина и не столько. Украина на сегодняшний день в тех границах, в которых она находится, и с тем промышленным потенциалом, который она имеет. Поэтому я считаю, что любое раскачивание, оно еще больше расколет общество. Как мы праздновали 9 мая и приходили на праздник з жовто-блакитним прапором України і з червоним прапором, прапором перемоги. І між цими прапорами я не бачу жодних протиріч, які намагаються показати наші опоненти.
И, наверное, не надо ждать 8 или 9 мая для того, чтобы проявить уважение и чествовать наших ветеранов. А самое главное, не только чествовать, но и помогать. Николай Леонидович Скорик, народний депутат України, член бюджетного комітету, член опозиційного блоку, сьогодні був в ефірі програми «Народний депутат».
Спасибо большое. Спасибо.
І ми поспілкувалися про те, що було зроблено, і попереду, що буде ще зроблено. Вам наснаги, працездатності і до наступної зустрічі в прямому ефірі програми «Народний депутат».
Дякую. Дякую.
До побачення.
Дякую.